Усім привіт, з вами я, Супер Артем, і я повернувся на свій канал нарешті. Зараз будемо заходити в таку прикольну ігру, яку мені друг порекомендував, яка називається neal fan. Тут можна робити що завгодно. Так, тут у мене буде по англійському. Все, бо у мене немає перекладу. Так, а знову якась. Що це за чертовщина така? Ага. А що за прикол такий? Ні. Що це за прикол? Бо зовсім нічого не робить. А, ну так. Парольна гра. Так, придумайте свій пароль. 2012. 4. Так. Ваш пароль должен содержать одну букву А. Одну заглавную букву. Короче. Це така гра пранк, де треба. Це гра пранк, де треба придумати свій пароль. Половину людей там бомбили на цьому паролі. Просто ви розумієте, як вони тут бомбили? Так, і це ж таке. Ага, піднімати людину. Так, погнали до космосу. Давай, давай, давай. Давай, давай. Бачу, нічого не працює. Да, тут можна астероїди кидати. О боже, вітер почався. Так, а це що таке? Угу. Що це за прикол? Це Google карта якась. Та, ну красива Google карта. Ну слухайте, знаєте, що не предвіщало біди, як друг? Це не точно. <laughs> Таке. Добрий день. Каже, добрий день. Короче.
Капець какой. Так. Далі. Що таке? Тапалка, тапалка. Добре. Пожартував, яка тапалка? Це у нас зробіть наступний iPhone. Добре. Створіть майбутній iPhone. Поставимо велику камеру таку, отаку от. Пускай буде таку, ну її ніяк не можу представити. Ну, коротше. Пускай так буде криво, все одно мені тут не платять. Так, це роз'єм. Це роз'єм для зарядки. Пускай теж буде криво, чому ж би ні. Так же iPhone і робить для нас. Яблуко збоку. І ось таку фігню поставимо, щоб була. Давайте ще таку, ну, кнопку поставимо. І все, можна сказати, iPhone готовий на всі 100. Давайте ще поставимо таку. Ну, це одиночна. Давайте поставимо. Та що це за маленька пісюлька? Давайте. Це маленька пісюлька. Давай поставимо таку прям. Щоб можна було фотографувати прям. Що став би фотоапаратом? Давайте.
This isn't just an upgrade, it's a breakthrough.
Ой. Коротше, в мене зараз на пару секунд вимкнувся телефон за технічний шоколадок. Ну, мій телефон. Знаєте, скільки його продають? За 2225. Коротше. О, господи. Так, далі. Куди ти переправиш поїзд? Так. О, ні, мені треба. А що таке за 81 номер якийсь? То ні, зараз поїзд поїде. Що мені треба збити одного людину чи. Давайте. You Дестер. Я не можу це прикладати. Ні. П'ять. П'ять. Що мені вибрати? Що мені вибрати? П'ять людей чи чотири? Короче, я нічого не розумію.
Так. І що це? Я, коротше, в цьому не розуміюсь. Так, а це що? Фіг. Фіг. Фіг тобі на маслі. <laughs> Добре, продовжимо. Тоді візьмемо. Бідний мій то. Пам. Крок, камні. Привіт, яка? Привіт, я теж камінчик, я теж камінчик. Ну, ти камінчик, я полетів. Я знайшов був всі грязні камінчики. Sell, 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 продай, продал, продай. Ага. Ну, за Майнкрафт це, можна сказати, прикольно. Для телевізора прикольно, це теж прикольно. О, господи, що це таке? О, господи, скільки айфонів. Ого! <laughs> Почекайте, що? Я не зрозумів. <laughs> Яка зразу. Так. Продай, продай, продай. Я предсказую, що Росія скоро помре. Загине. Так, короче. Sell, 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 продай, продай. Піксі money. $1. О, господи, скільки тут доларів. Money, money, money. Що це за озеро? Що це за море? Так, Біба. Біба і Боба. Що це таке за приколи? Я сам не знаю. Черепаха на які. Це водолаза, що він тут робить? Що, подождите. Крабики. Скільки це метрів? Ну, може так запливемо такий там великі медузи, коротше, такі великі медузи.
5000. Господи, все. Не по... Держите вам кофе. Короче, какая-то донатная помойка. Короче, вибачте, но я половину із них не буду перевіряти даже. Так, мап. Вау, це де народжуються нові діти. Не. Що? Нігерія. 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 Ага, мені друзі казали. Твій телефон чи щось таке, чи твій сама. А, вони казали, що мій велосипед, коли в мене поривалося цеп, казали, що він з Нігерії. Господи, дивіться. Казали, що це Нігерія. А я сам не знаю, що це за країна. Дивіться, повертаємося, повертаємося назад. Коротше, на мене зараз щось сіло так, коротше, о. І зараз буде хіт сезону. Як би там. Получи геморрой подарок. Коротше, як хочу зробити красивий прикол. Я не хочу. Мені не треба це все весь переклад. Астероїд. Піднімемось. Полетимо на Рашку. Москва, Москва, Москва. Московська область, так. Беремо і прямо в Москву. Хитиш. На, це тобі за Ахмадєт, падлюка. Вибачайте за погані слова, ну. Так, ага. Запустити ще один. Блін, на Україну. О, Господи, на Київ пішла волна. О, Господи. Коротше, можна сказати, от де було бачно вибух. Це зовсім ударна волна, яка це там, де просто всі люди жарились просто. На жаль, на Україну теж пішло, на Суми зовсім. Так. Кратко, короче.
Так, на Москву кинули. Тепер хочу там взяти північнокорейця. Владивосток. Що, не треба було б допомагати Росії, чули би? Юху! Південна Корея вся у зриві. На жаль, ми ще по Пекін, на Пекін пішло. Коротше. Так виглядає весь світ. Половину Японії. Мені жаль дуже. Де? А, вот. Я вже забув, <laughs> що я вже видав. Так, коротше. Новий. Давайте трошки зробимо його менше. І трошки його на нуль просто поставимо. А тепер Росія буде знову отримає по щам. По щам. По щам. Просто. Так, ага, вибух. Це весь вибух на пів Москви. Коротше. Коротше. Знову. Знову кажу вам, що знову на Україну пішло. Ну, тепер Суми, блін, до сих пір Суми так же. Так, коротше. Менше метри і кілометри за секунду. Давайте. Так. Давайте по Москві знову чертеням. Вся Москва тепер.
Ага, це до якого звідки була. Що таке? Дікен, Сноукен. Ага. Боже, землетрясіння, хати падають, у когось захворювання легких. 9452 2551 людина жила в цьому регіоні. Регіоні вибуху. О, Господи. Добре. Всім пока, дякую за перегляд. Всім пока.